Рік.
Всім доброго дня.
Рік.
От зараз ми заїхали в село Межигірці, Галицький район.
Рік. Рік, Герда. Рік. Рік. Рік, Герда. Рік. Рік. Рік.
Привезли таку гарну молоду кобилу.
Рік. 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 Рік, вийде. Рік.
Давай назад її.
Рік назад. Ге. Рік.
Назад. А ну дай мені важко.
Рік.
От привезли ми таку красиву кобилу від Славка Турянського до Міші,
Село Межигірці.
село Межигірці. Міша мій знайомий.
Галицький район. Вже давно знайомі, як то кажуть.
Та. От така красива, красива кобила. Герда приїхала у нове господарство. О.
Вперед покажу.
Розказуй, Міша, як твої враження від кобили?
Та нічого, така, як я хотів.
Супер.
Таке, як я люблю.
Головне, бо вона тобі подобалася.
Невисока, але гарний склад.
Кобила молода. Так, кобила молода, невисока, але гарно складена.
Що, її 2,8.
Так, гарна форма. Жеребна по бельгійцю жеребцю.
Рембо, по-моєму, це що все б'є, так?
Так. А скільки місяців вона вже жеребна?
Казав Славік, що на серпень. На серпень 25 серпня має термін.
Так?
Ну так Славік говорив. Бо...
В загальному ти живеш у місті, так?
Так.
Міша живе у Франківську, але купив татове на господарство і каже, що любить приїхати десь з кіньми позайматися.
Так. То хобі. Хобі.
Тут тишина у селі, це не в місті.
Так.
І так трохи вірватися.
І переключити трохи з такого типу на такий.
Так.
Місто собі місто, а в селі, кажуть, спокійніше.
Так, кобила Герда, вона походить від бретонів, і її Герди тато це є герой, щоб ви розуміли. Бретонів це є від Чудея, від Міші, там, де я брав свою Крісті, там була ця кобила, що зараз є у Сергія в Чернівцях, то це її баба, так виходить. Ну, лінія тут коней дуже хороша, бо Крісті в мене була, ви всі її пам'ятаєте, дуже добра, гарна кобила. І ситуація, якщо тут теж герой, гарний жеребець, і тут кров така дуже гарна, кобила груба, на грубій нозі, гніда, має таку гарну лисину, кобила досить спокійна.
Герда?
Пр, пр. Досить спокійно, вона трошки змокріла, бо їхала у Батмані. У Батмані зараз, ну, в загальному тепло, ніде не вдуває, і кінь так трошки.
Пропотів, але це таке.
Та, це нічого, це нормально.
Це нічого, це нормальне явище.
Та. І вже
Грива така, як має бути, на два боки.
десь я буду вже у цих краях, Бог дасть, кобила в жеребиці, Міша, то я заїду вже.
Так, це вже, певне, буде Добрині. До Добрині, як то кажуть.
Ага.
Пара.
Ну, файна, файна кобила, най тобі здорова буде.
Дякую, дякую.
Славко молодець, що.
Славікові привіт.
Та.
Подяка. За кобилу, то кажу.
Отака красуня. Що він казав, возить верхом чи?
Та казав, що так.
А чекай, він сідав, о.
Та я ніби не вдома.
Дивись. Ага.
Ай.
Дай я дам тобі важке ще раз так, аби ти зачепив, знаєш?
Бігай. Є.
Прррр. А ну чекай, зараз зачепим.
Оу.
Прррр. Прррр. Дай другу важку, я зачеплю, проїдешся зразу. Прррр, прррр, прррр.
Отако.
Стій.
Зараз це був. Є.
От дивіться, ми вже зразу все повністю обкатуємо, та.
Обкатку проводимо. Бігай.
І верхом. От дивіться, кобила, щоб ви розуміли, машина з тентом, кобила не боїться. Спокійна, адекватна.
Вона ще не знає дороги.
Та це перший раз, але найвивучує територію.
Треба. Так, то вже буде тут жити. То. Така, нічого, удобно сидіти.
Ха-ха, та що ти? То лиш просто будуть ноги боліти так, як на шпагат, знаєш, висідати.
Так. Та їй ще дати трошки більше їсти, то.
Ні, вона в нормальному тілі, знаєш.
Та, їй не треба.
Та, вона дуже, Славко добре годує, що тут без варіантів.
Тут грива така на два боки ще повідростає.
Та, ще трошки повідростає, будеш за цим дивитися. Вишка вона спокійна, адекватна.
Так, дуже, дуже.
Собі легонько йде, вивучує територію.
У мене такий жереб був той, такий самий.
Теж такий спокійний.
Та я його на другий день він зразу був упряжений. Що він приїхав до мене, на ньому лише капейстра була.
Та? Дивись, в загальному Славко теж її запрягав, вона так класно носиться у возі, якщо, може, бачив відео, то що він закидав.
Так. Вона така, ноги в неї так ідуть передні, вона ставить так до середини відкривата.
Та, класно. Ну. А ну, пройдися ним.
Є. Є герб.
Нагадую, ну, наприклад, я пам'ятаю, Крістіка, в неї була голова, і щось навіть головою є така, знаєш, схожість, трохи є, та.
Схожість до Кріста. Ну, бо це одна кров.
Так як, ну, не одна, але все рівно, знаєш. Є, частина є, так, щось всі передає.
Щось якась частинка.
Отут класно, тут сонечко гарно світить.
Ай. Ай.
Отака.
Ай. О. О.
Отакі у нас справи. Хтось займається гемблярством, хтось займається перевезенням, хтось займається зйомками, хто що.
Кожен хто що любить.
Так, так. Так що,
То кажуть, хтось купує машини, хтось конь.
так, але знаєш, в мене є такі, ну як сказати, у мене багато є знайомих, але є такі старі, такі, ну, люди такі вже десь під 70 років, він каже, як я їду гарними кіньми, каже, мені ні одна машина не рівня до гарних коней.
Не рівні. Так.
Хто що любить, знаєш.
100%.
Ну, в загальному ми би всі хотіли гарного комфорту і дорогих машинів, але чогось є люди, що люблять пси дорогі, одні люблять коні дорогі, гарні, і так воно щось це закигає.
100%. Так. Гі. Коні більше. Так. Кожен має своє хобі.
Так, отака справа.
Гі, гарда, гі.
Мені подобається, що є тут розум присутній, знаєш, воно <laughs> ніде не зривається.
Так. Дуже гі,
Низька на пенсійнах така.
така як, ну, має таке дуже.
Та. Отакі в нас справи. Привезли, познімали, їдемо далі. <laughs>
Що? Та нічого не буде.
Міш, най тобі здорова буде, приноси гарне потомство, би ти мав задоволення від неї.
А. Дякую. Дякую, що привезли.
Отакі справи. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.